Приховали 14 тисяч євро. Зеленим коридором митного поста «Устилуг» чернігівчанин намагався вивезти за кордон незадекларовану валюту. Обираючи цю смугу руху, водій легкового авто із двома пасажирами стверджували, що на трьох везуть 30 тисяч євро готівкою. Але під час митного огляду автомобіля, крім заявлених купюр, у валізі водія було виявлено ще 14 тисяч євро. В подальшому таке порушення тягне за собою накладання штрафу в розмірі 20% від суми перевищення.
У цьому випадку ми говоримо про ознаки статті 471 Митного кодексу України, а це недекларування товарів, які переміщуються через митний кордон України громадянами. І в тому контексті всім слід пам'ятати, кожному громадянину, що якщо він перевозить через кордон будь-яку готівкову валюту, немає значення, євро, долари, фунти стерлінгів, що хоче, то без письмового декларування він може вести з собою не більше як еквівалент 10 тисяч євро на особу. Можна перерахувати за курсом і подивитися, скільки. Якщо ж у нього більше з собою готівки валюти, то він повинен обрати не зелений, як в нашому випадку, а червоний коридор, задекларувати цю валюту і до митної декларації додати документи, які підтверджують легальність їхнього походження.